Привіт, дослідники! Ми підготували для вас нову гру, яку безкоштовно вивчатимемо на онлайн-занятті. Навколо розквітає весна, а серденько кота Скречика співає радісні пісні для своєї подруги, яка живе у сусідньому будинку. Але на їхньому шляху перешкоди, віконця, за якими мешканці голосно сопуть уві сні. Ми допомагаємо пісні долетіти до подруги, малюючи шлях для серденька Скречика. Серденько слідує намальованому шляху, намагаючись не торкнутися чужих вікон. Якщо воно зачепить чуже вікно, доведеться почати все спочатку. Допоможемо коту Скречику передати свою весняну пісню разом. Хочеш розібратись, як створити цю гру разом з нами? Переходь за посиланням та до зустрічі на занятті. Вхід вільний для усіх бажаючих.